Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Розпочинаючи планову нараду, міський голова Сергій Соломаха проінформував присутніх про заплановані засідання виконавчого комітету та чергової сесії депутатів міської ради. Тож нині усі питання, які заплановані на розгляд, мають бути підготовлені у встановлені терміни. Особливу увагу, зазначив міський голова, варто приділяти питанням перерозподілу по пріоритетних напрямках коштів, які не використовуються, адже додаткове фінансування за нинішніх обставин фактично неможливе. Першочергове завдання на сьогодні – підготовка підприємств, установ і житлового фонду до опалювального сезону.
Готуємося до складної зими максимально в усіх напрямках. Ясно, що підготуватись до всього неможливо, але готуємося. Деякі питання треба буде закривати, відповідно, доробляти.
У Миргородській громаді за підтримки GIZ виготовлять муніципальний енергетичний план. Це документ, який визначає довгострокові цілі сталого енергетичного розвитку та містить обґрунтовані заходи, спрямовані на їх досягнення.
Нам потрібно зібрати великий об'єм інформації, починаючи з 2018 року, здається, стосовно споживання ресурсів кожною комунальною будівлею і бізнесом в нашій громаді. На підставі цих показників буде робитися аналіз, складатися енергетичний баланс громади і плануватися відповідно заходи на майбутнє.
Цього тижня відбудеться конкурс бізнес-планів для підприємців. Також днями до громади завітають представники благодійного фонду Stabilization Support System, які опікуються соціальною сферою. Окрім цього, відбудеться засідання комісії, що розглядає питання по наданню матеріальної допомоги жителям громади та робочої групи по визначенню потреб соціальних послуг на наступний рік. Йшла мова на нараді і про початок навчального року. Розпочне свою роботу комісія, яка перевірятиме готовність усіх освітніх закладів.
Продовжується робота по забезпеченню підручниками. Уже частину привезли, десь 50% це підручники зараз ідуть НУШ в 7 клас.
Уже сьомий клас буде працювати по нових програмах і за новими підручниками, десь відсотків 50 підручників привезено. Зараз на цьому тижні також планується підвіз підручників. Навчальний рік буде звичайний, в звичайних рамках, так як і всі попередні, це я щодо термінів, щодо початку, щодо закінчення. Далі, в залежності від безпекової ситуації, будемо вносити корективи.
У ході наради кожен учасник доповів про діяльність свого підрозділу. Загалом усі відділи управління міської ради працюють відповідно до робочих планів.
Повномасштабна війна, яку Росія розв'язала проти України у 2022 році, змусила людей залишити свої міста і села. У більш безпечних населених пунктах, зокрема і на Миргородщині, внутрішньо переміщеним особам надали прихисток і всебічну підтримку. Але робота над розширенням спектра послуг для ВПО продовжується. З метою обговорити подальшу підтримку земляків до Миргорода завітали представники Бахмутської міської військової адміністрації. За словами голови адміністрації Олексія Реви, об'єднання зусиль дасть змогу працювати над більш конкретними напрямками підтримки бахмутян.
Щиро дякую Сергію Павловичу і всім миргородчанам за те, що допомагають нашим переселенцям. Розглянули декілька питань: розселення переселенців, робота з МОМом, з другими донорами щодо реконструкції, будівництва житла і розглянули питання про робочі місця, які дуже необхідні для наших переселенців.
У Миргородській громаді тимчасово мешкає 391 житель Бахмута, 77 з них – це діти. Як говорить миргородський міський голова Сергій Соломаха, громадяни користуються всіма можливостями і послугами, які надає громада.
Якщо в 2022-2023 роках ми надавали конкретну допомогу для внутрішньопереміщених осіб, то ми зараз асимілювали їх усі наші програми. Тобто вони користуються тими соціальними програмами, якими користуються жителі міста, ясно, міста і громади загалом. Ясно, що тут питання працевлаштування, мабуть, виходить на перший план. На жаль, дуже мало переселенців працевлаштовуються.
На зустрічі йшлося про можливості Миргородської громади і підготовку до зимового періоду. Представники Бахмутської та Миргородської громад підписали меморандум про співпрацю, який слугуватиме інтересам жителів двох громад і закріплює партнерство і практичну підтримку на шляху повоєнної відбудови територій. Метою цієї співпраці має стати запобігання кризам, що спричинені російським вторгненням.
У нас налагоджені певні вже зв'язки по гуманітарній допомозі, по перспективі виділення землі для будівництва житла.
Є, ну, можливо, зараз ще обговоримо, можливо, ще будуть інші якісь перспективи, може, якісь релоковані підприємства або нові підприємства створені, але, ну, ясно, що це вже більше на перспективу на після війни. А так зав'язались відносини. Я думаю, що вони будуть продовжуватися, і це допоможе саме переселенцям із Бахмута асимілюватись у нашу громаду.
Як і в інших містах, очільник Бахмутської міської військової адміністрації провів у Миргороді зустріч із земляками. У ході спілкування Олексій Рева почув запити бахмутян, які проживають в нашій громаді. Зокрема, вони стосувалися забезпечення гуманітарних потреб ВПО. Також родинам передали гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів. Символічно, що до кожного з них додали випуски місцевої газети, яка зберігає історію і нагадує бахмутянам про дім.
Дякую за те, що дали нам приміщення. Буду зустрічатись з нашими земляками-переселенцями, буде видана їм гуманітарна допомога, роз'яснення щодо медичної, культурної, соціальної, юридичної підтримки.
Надалі спільні напрацювання Бахмутської та Миргородської громад щодо підтримки внутрішньо переміщених осіб будуть направлені на розгляд відповідним управлінням та відділам.
На нараді керівників комунальних служб із заступником міського голови, начальником управління комунальних ресурсів Сергієм Швайкою ключовим питанням стало обговорення підготовки до опалювального сезону, що наближається. Так було наголошено на важливості своєчасної перевірки та підготовки усіх комунальних систем, адже від цього залежить комфорт і безпека жителів громади в зимовий період.
Розпочали роботи по випробовуванню мереж, по випробовуванню внутрішньобудинкових мереж. По двох котельнях вже це проведено і результат позитивний. Тобто мережі витримали випробування, продовжують далі узгодження із газовою службою і далі підготовку документації для початку опалювального періоду. По інших котельнях роботи продовжуються.
За словами Сергія Швайки, на засідання сесії міської ради готується рішення про виділення коштів для підтримки комунального підприємства «Тепловодсервіс». Зокрема, це стосується оплати за транспортування газу, що є значним фінансовим навантаженням для підприємства.
Цей щомісячний платіж, особливо в літній період, він потребує значного ресурсу підприємства, якого на даний момент в них немає. Тепловодсервіс планується підтримати коштами для виплати, виключно це кошти, які передбачені в різниці в тарифах.
Паралельно з підготовкою до опалювального сезону тривають роботи з поточного ремонту доріг.
За рахунок там майже 100% коштів із міського бюджету, там за незначним фінансуванням з дорожнього фонду були відремонтовані дороги, які належать агентству автомобільних доріг і експлуатуються агентством автомобільних доріг. Це дороги між населеними пунктами. І в населених пунктах вони також це є транзитні центральні дороги, які проходять по населеним пунктам громади. І по місту це комунальні дороги, які також вже частина ж виконана і далі продовжуються ці роботи. Так що поки що у нас кошти є, але також передбачаємо на сесію на вересень місяць збільшення сум на ті дороги, які ще не війшли в цей перелік.
Незважаючи на численні застереження, жителі громади продовжують спалювати суху рослинність, завдаючи непоправної шкоди довкіллю та здоров'ю людей.
Кожен день я бачу повідомлення, які надходять на ДСНС стосовно паління сухої трави, сухої рослинності. Викликається служба надзвичайної ситуації, працюють інспектори, працюють працівники з благоустрою. Ну, але, ну, скажу так, недобросовісні мешканці паління продовжують. Палять в нічний час, надіючись на те, що там не буде зафіксовано.
Міська влада закликає всіх бути відповідальними та дотримуватися правил благоустрою.
Прошу не порушувати правила, все-таки по можливості рослинністю компостувати. Якщо не можна компостувати, будь ласка, вивозьте на Біликівське сміттєзвалище своїм транспортом безкоштовно. За це кошти ніхто не бере. Немає можливості, найміть комунальний транспорт, вивезе комунальний транспорт. Ще раз звертаюся до всіх, все-таки не паліть. Не паліть, не порушуйте правила, не труїть природу і не труїть людей.
За підсумками наради було окреслено чіткий план дій щодо підготовки громади до осінньо-зимового періоду та наголошено на проблемних питаннях у комунальній галузі. У Миргородському ліцеї №1 імені Панаса Мирного триває капітальний ремонт вбиралень, який став можливим завдяки спільним зусиллям адміністрації закладу та міської ради.
Давня проблема нашої школи, мабуть, як і всіх навчальних закладів, тому що багато дітей, багато працівників. І от в минулому році були проведені тендерні процедури, були виділені перші кошти на проведення капітального ремонту туалетів. Був проведений тендер, була затверджена проектно-технічна документація через Дію, був взятий дозвіл через Дію. Тобто до того, поки підійти до ремонту, дуже такий довгий процес, але він необхідний.
У минулому році вже відремонтували туалети у правому крилі ліцею, а зараз черга дійшла до лівого. Тут проводять внутрішні роботи із заміною сантехніки і встановленням відповідно до санітарного регламенту перегородок. Дизайн вбиралень виконаний у стилі тераццо, що додає приміщенням сучасного вигляду.
В туалетах міняються унітази, раковини, міняються труби і, звичайно, міняється плитка. Нашим туалетам, так само як у цьому приміщенні школи, 23 роки, тому, звичайно, вони вже вийшли із технічного ладу. Виконує роботи підприємство «Миргородський девелопмент». В минулому році була виконана частина робіт, уже була виконана частина робіт, це туалети на правому крилі школи. І зараз от ми бачимо виконання робіт в лівому крилі школи. Ще далі повинно бути відбутися фінансування на проведення капітального ремонту приміщень, це роздягалки у спортивній залі.
На капітальний ремонт у нинішньому, як і в минулому році, з місцевого бюджету виділено 1 мільйон гривень.
Зараз використано вже, освоєно 250 тисяч. Роботи продовжуються. Ми знаємо, що у наших підприємств зараз гаряча пора. Є замовлення, є нестача працівників і кваліфікованих кадрів, як зараз у будь-якій галузі, так? Але не дивлячись на це, роботи продовжуються. Ми дуже сподіваємося, що до 1 вересня частина робіт буде проведена.
Наразі в ліцеї номер 1 імені Панаса Мирного понад 800 дітей і 100 працівників. Педагогічний колектив з нетерпінням чекає зустрічі зі своїми учнями у новому навчальному році, щоб разом робити нові успіхи та досягати поставлених цілей.
Скажи чесно, ти як? Хочеться кричати і трощити? Склади долоні. Це твоя сокира. На вдиху заведи її за голову. На видиху з усього маху зроби кія. Рубай повітря, доки не полегшає. Щоб дізнатися інші способи покращити свій стан, заходь на сайт howareyou.com.